Всім доброго вечора. Ми знаходимося зараз на Донецькому напрямку і серед воїнів двадцять четвертої бригади, якому передаємо п'ять F P V сім, змайстровано нашими інженерами, а передано це від мережі магазинів Планета Секонд-Хенд, що знаходиться в Івано-Франківську і Івано-Франківській області, де колектив і люди, які відвідують, купують все, доложу-, долучаються кожен божий день до, до тих F P V дронів. Тому, враховуючи, що ко-, е, частина колективу Планети Секонд-Хенд є з Яворівщини, я думаю, що їм буде дуже приємно, що передати вітання в такий спосіб від, е, для вас дронами, і які будуть робити свою роботу. А де будуть робити роботу?
Так, будуть робити роботу на Часов'ярському напрямку. Е, хочу подякувати всім небайдужим та особовому колективу е, мережі е, магазинів Планета Секонд-Хенд е, за такі файні чудові подаруночки, е, якими ми будемо нейтралізувати підступних наших ворогів.
Дякую.
Дякую вам, слава Україні, героям слава!
Героям слава!